Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Ось у такій атмосфері вже традиційно у Кременчуці на звичному місці біля розп'яття на площі Перемоги відбувся урочистий молебень.
Господи, молимо Тебе за тих, хто сьогодні веде нашу країну, за президента, його команду, Кабінет міністрів, Верховну Раду. Господи, щоб кожен з них мів страх Господень в ім'я Ісуса Христа, щоб вони жили Твоїм Словом і приставали до Того Слова. Господи, щоб завжди пам'ятали, що є влада, а є відповідальність за цю владу.
Віряни різних конфесій звернулися до Бога по захист їхніх домівок та перемогу над ворогом.
Нехай же несподівано прийде загибель на них, і сіть, що вони таємно нас поставили, нехай уловить їх, і в ту яму нехай упадуть, яку викопали на свою погибель. А душа наша буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Отче наш, молимося до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної української родини.
Усім, хто відвідав недільний молебень, нагадали про важливість життя у вірі, адже тим, хто вірує, Бог дарує своє милосердя.
Самі по собі нічого не варті, нічого не важимо, але ми покликані Тобою, помазані Тобою, ті, хто проявляє Тебе в своєму житті. І щоб оточуючі нас люди бачили цей прояв Твоєї любові, Твоєї вірності, щоб сприймали нас як посланців Твоїх і сприймали Слово від Тебе, Слово, яке входить в їх життя і змінює, дарує сили і бажання жити далі праведно і благочестиво.
Тож проживаємо гідно своє життя у смиренні перед Богом та Його заповідями.
Часто, коли ми дивимося на те все, що можна отримати, владу, гроші, ну будь-що, правда, це дає, здається, дає нам сильні можливості, що от ми будемо кимось, ми будемо щось там, правда. Але немає такого розуміння, що мати щось – це велика відповідальність служіння.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.